Друзі, привіт! Ми з вами рівно на екваторі літа. Ми з вами в Одесі. Море, сонце, шостий кілометр і дрегрейсинг. Що ще може бути круче? На цьому місці ставимо лайк і гойда дивитись цей драйвовий випуск. У нас зараз ранок і відбуваються тренування. Для чого потрібні тренувальні заїзди? Для того, щоб пілоти змогли трошки підлаштувати своє авто, для того, щоб могли спробувати декілька варіацій, наприклад, шин, декілька варіацій прошивки, дехто змінює склад палива, на якому вони їдуть. Багато сьогодні пілотів, десь шістдесят пілотів авто і більше двадцяти мото. Тож, сподіваємося, сьогодні нас чекає цікавий день і багато драйвових заїздів. Ми взагалі вам придумали класну колаборацію. У вас такий яскравий колір у Анлімбуста, і ви асоціюєтесь десь з аперолем.
Так. Так.
Ви не думали, що літня колаборація Анлімбуст і апероль?
Місце на палаці є, якщо що, ми доробимо.
Супер! Що вже було на тренуванні, який був час?
А дома їдемо десять низьких. Тут їдемо одинадцять низьких поки що. Шукаємо зацеп, мощності багато, три передачі здули.
дев'ятсот сил, а ви кажете, здуваєте. А здуваєте, тому що забагато буксу і доводиться здувати навпаки.
Не можемо реалізувати. Тобто на ролі, на Бориспольки я типа, можу приїхати, типа три і дев'ять, сто двісті бахнуть.
Да?
Тут я їду типу чотири і сім, чотири і п'ять, тому що вона буде буксувати прямо до кінця траси.
І саме тому доводиться навпаки не надувати, а здувати авто.
Так, так, так. Да, на кожній передачі ми свій буст робимо.
Все, ну то бажаємо вам знайти зацеп. Давайте п'ять класної гонки.
Да, дуже дякую.
Це old school українського драгрейсингу, але ти дуже чудово виглядаєш. Давай нам п'ять. Я думаю, що багато хто людей знає цю машину цього пілота.
Нагадай, який був найкращий час на цій машині?
вісім і дев'ять найкраще.
І сьогодні ти хочеш поїхати без клею, який час?
дванадцять секунд. Як буде, так і буде.
Все понятно. Слухай, ми, знаєш, сьогодні отак е, порозмислили, бо тут багато людей зі старої школи і багато взагалі новачків, яких ми там не бачили на стокових або біля стокових Б М В. Е, що ти можеш сказати, от як, на твою думку, відрізняються змагання, які були чотири роки назад, на ті, які є зараз?
Ну, кардинально поменялись, а машины кардина- кардинально поменялись, они стали другие, совсем технологии шагают вперед, и они никого не ждут. Поэтому нам приходится, как говорится, в среднем модернизироваться для того, чтобы идти вперед, в ногу со всеми.
Коли побачимо тебе на корчі, буде такий час, чи поки не плануєш?
Звичайно буде, як це не буде? Ми ж не, ми ж не міняємося. Звичайно буде. Ви що?
Ми от сьогодні розмовляємо, до речі, це до всіх питання. Є стара школа, така умовно, драгрейсингу, яка була десять років тому, там п'ятнадцять. І от ті, хто прийшли вже з початку повномасштабки, бо ми бачимо, що дуже багато нових пілотів на колостокових Б М В. Що ви думаєте, як змінився драгрейсинг, от той старий і той, який зараз? Які зміни по відчуттям? Чи є вони взагалі?
Ну, він більше, мабуть, в сторону стріта здвинувся. Бистро, ну, швидкого стріта, який їде дуже швидко, але, ну, скажу так, що, мабуть, безпека повинна бути на вищому рівні. І коли приїжджають автомобілі, які були побудовані для доріг, там, для міста, і виїжджають на трек і їдуть там дев'ять і п'ять, от, наприклад, це авто, то я вважаю, що безпека повинна бути так.
Каркас, да? Хотілося б. А людина знає, коли говорить про те, що потрібен каркас.
Так, людина знає, що таке каркас.
Реально, вона знає, про що вона каже.
Це драг такий стрітовий. Наш драг був трошки інший. Наш драг, наш драг був, коли був купа диму, то за драг.
Був так. Що змінилося? От, е, да.
Змінилося. Ну, приїхали одні Б М В.
І подобається цей факт чи ні?
Ну, це клас Б М В і все.
Поменялось то, что едут бабки, в основном одни бабки. Все едут, все, миллион проект и миллион денег стоит. И мне кажется, как мы раньше ехали, сейчас уже так никто не едет. Мы собирали с говна и палок, все, что было в гараже, и ехали, и рубились.
На чому було?
А
Так, давайте трохи з вами поговоримо відверто про драгрейсинг. Багато хто говорить про те, що це спорт, в якому мало що вирішує пілот і багато що вирішують гроші. Особисто моя думка, що це десь близько до правди відсотків на сорок-п'ятдесят, бо, звичайно, гроші потрібні, але більш за все тут потрібен класний інженер, який розуміє, що будувати. Зачасту, так як у нас не супер про рівень в Україні, то інженер і пілот – це дуже часто та сама людина. Ми бачимо, що ти щось налаштовуєш, да?
Да, є поправки на удаленке.
На удаленки? <laughs> Хто налаштовує?
Дмитрий Кушнарев.
Привіт йому передаємо, сподіваємося, його на перегонах побачити колись.
Да.
Е, я думаю, ви тут дивитесь гарних дівчат.
Уже пролистали. Зараз, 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 зараз. О!
Ні? Old school, як ваші справи? У нас сьогодні тема випуску так сталося Old school, бо ми розмовляємо про те, як став відрізнятися драгрейсинг, який був о тоді давно, коли ми з вами всі познайомились, не будемо казати в якому році, і який він зараз.
Гарно було тоді, гарно зараз. Дуже сподіваюся, що в нас буде багата кіль... велика кількість корчів, саме справжніх корчів. Ті, які базуються на просторовій рамі, що вони будуть, ну, от корчі, да? Без е- звичайної панелі приладів, стокових мозків і там, де буде більше інженерії, ніж е, тюнінгу.
Роман, що ви можете сказати?
Це все чудово, але, але я вже казав Сергію Борисовичу, що корча побудувати це просто, доволі просто. А побу- побудувати стрітову автівку, яка буде їхати швидко і об'їжджати корчі, це вже треба мати якийсь досвід.
Корчі.
Будуйте корчі, ви знаєте, до кого звертатись. Розкажіть взагалі, от ви як Бардаль, як бренд, взагалі правильно кажу Бардаль?
Да, все правильно, бардаль, так.
Правильно? А то я кожен раз боюсь, думаю, я вас зустріну, спитаю, як вірно. Часто невірно кажуть, які є варіації?
А, ну, часом невірно кажуть. Ну.
Які є найсмішніші варіації?
А, ну, бордель час, ну, ну, це на...
Мене вже так підписали, як Люба Бордель.
Ну, нормально. Е, е, Бардак,
Бардахл.
Бардахл.
да, часто кажуть, да, ще.
Конечно, бардак. Бордель і бардак.
І бардак ще.
Ну, бардак це таке, е, це вже більш е, так, дружня більше, більш.
Давайте, пишіть ваш варіант. Як ви думаєте, правильно треба називати, да, цей, цей бренд?
В коментарях. Тут дуже круто, і ми підтримуємо драгрейсинг і взагалі любі змагання.
Будь-який автоспорт. І Adrenalin Drive так само, тому ми до вас і прийшли.
сто відсотків.
Розкажи, як дівчинка, як тобі от на автоспортивних змаганнях? Я дівчинка дівчинки, скажи.
Слухай, я скажу краще дріфт.
Да?
Краще дріфт. Так, щось мені тут трошки тільки старт, а далі і не бачу.
Чим драгрейсинг, який був у чотирнадцятому, тринадцятому році, тоді, коли ти у всіх класах їздив, відрізняється від того, який зараз?
М, Автомобилями. Тогда ж были корчи, именно корчи. Да, такие вот, как вот этот, вот этот, которые вкладываешь всю душу, по ночам не спишь, строишь. Это гражданские машины, которые, ну, действительно едут быстро. Ну, это гражданский автомобиль с кондиционером.
По кайфу.
О, конечно, он едет с музыкой, кайфует.
Але слухай, я думаю, що це певний вхідний квиток, який дозволяє от спробувати себе на околостоковій машині в драгрейсингу. І є він маленький, маловірогідний, але все ж таки шанс, що людина запалає оцим спортом і почне собі будувати карча.
Да, так, да.
То я думаю, що це можливо. То може ми побачимо нових карчів.
Мабуть.
Корчі.
Будуйте корчі, ви знаєте, до кого звертатись. Коротше, якщо потерти Adrenalin Drive перед гонкою, то буде сто відсотків із дев'яти, от побачите. Де тобі більш подобається як механіку працювати? На драгрейсингу чи на дріфті?
На дразі.
Бо можна поживитись хоч щось.
Носиш собі льот, да, можна щось побачити, нікуди не спішиш. Регламент такий розтягнутий.
А от скажи взагалі різницю, от ти перший раз сказав тут на шостіку.
Да, взагалі так.
А яка різниця роботи механіка на дріфті і на драгрейсингу? Бо мені здається, вона колосальна, а як вона тобі відчувається?
Колосальна різниця. На дрифті треба весь час бігати, щось там, якісь дрібниці весь час забирати, слідкувати за чимось. Тут заправив паливо і, в принципі, лій закинув і куриш.
І куриш.
Ну, і у нас навіть нема комплекту запасних коліс.
Що, а це що? Це означає, що сьогодні можна відпочивати і засмагати.
Все. Чуть що, ми їдемо додому і все. <laughs>
Знаєте, що цікаво? Сьогодні багато говоримо про те, як відрізняється драгрейсинг колись там до повномасштабки і зараз. І от на фоні мене стоїть бі ем ве, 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 і там ще бі ем ве і бі ем ве. А це говорить про що? По-, про те, що наразі можливо приїхати отак на колостоковому авто, залити туди якийсь легенький stage, тут багато машин stage один, stage два, і можна їхати. А можна зробити stage три або чотири і поїхати там дев'ять низькі. І це на сьогодні реально. Якщо ми згадаємо, як було там, наприклад, навіть у вісімнадцятому, сімнадцятому чи якось чотирнадцятому році, десять секунд це було якийсь заоблачний час, і його неможливо було їхати на якомусь легенькому стейджі.
У нас є е, ділення на про-класи та секундні класи. Правильно я говорю? Якщо ми говоримо про секунді, то там є обмеження е, довжиною у секунду, тобто це десять одинадцять, дев'ять десять.
Так. Але це дуже велика різниця. Це десять класів між десять нуль і одинадцять нуль. Тобто це неможливо так в секунду. Всі машини їдуть в одну десяту. Тобто, якщо клас одинадцять дванадцять, всі їдуть максимум одинадцять одну. І це якби проблема.
Тобто дуже плотненько. А от скажи, якщо пілот приїжджає перший раз, наприклад, взагалі не знає свого часу, то от він виїжджає на тренування, вже на тренуваннях дивиться і їде.
Ось Г Л Ц от так і є. Так, на тренуваннях розуміє час і реєструється під цей час.
Але ти кажеш, залью іншу прошивочку, поїду в більш повільний час. Тобто це такий ход, і скажуть глядачі, а це чим це важко?
А, так, це,
Поясни.
по-перше, треба підготувати себе, свій розум, зрозуміти, що тобі треба зробити для того, щоб поїхати інший час. Прошивка – це добре, але завжди є е, момент нестабільності, хвилювання, перегрівся ти, перегрілась машина. Тому тут е, елемент ще вдачі такий потрібно. Але чому взагалі декілька класах їдемо одною автівкою, е, щоб накататись? Ось цей досвід.
Ну да, давно не було дрегу взагалі.
е, Так, треба спам'ятати, що це таке, як е, їздити, тому ми максимальну кількість класів беремо для себе. Ну і організатори, я думаю, також не будуть, будуть раді.
Будуть раді. Ну все, тоді бажаємо кайфанути і класно покататись, накататись.
Дякую, дякую.
Ви просили, щоб ми показали більше заїздів, і ми їх зараз залюбки для вас покажемо.
Номер п'ятдесят на праву доріжку, будь ласка.
Анлім! Дивимось заїзд!
п'ятдесят вісім. Клас в цьому класі, здається, було чотирнадцять пілотів.
Ну що, це в нас був перший заїзд категорії Unlimited. Топ вісім машин, які показали найкращий час за ітогом кваліфікації, наразі їдуть вже топ вісім. І надалі пройшов номер вісімдесят вісім, старт Шаді, тож будемо дивитись його в топ чотири. У минулому заїзді була ситуація, коли їхала Audi T T R S, B M W і було два фальстарти. Насправді треба пояснити, що в світовому драгрейсингу існує два варіанти, два варіанти вирішення цього питання. Перше – це перезаїзд, так як зробили е, зараз, але це здебільшого у непрофесійному драгрейсингу. Якщо ми говоримо про про-лігу, там де їздять драгстери і промоди, то там завжди дивилися по глибині фальстарта, навіть якщо фальстарта два. Тобто той, в кого фальстарт був більший, той і буде програвшим у заїзді.
Просто дві Б М В, все. Просто дві стейджовані Б М В. Я думаю, що десять, п'ять, сім.
Перемагає ліва доріжка номер три, час дев'ять шістсот шість. Права доріжка номер п'ятдесят вісім, час десять сто два.
Ніфіга собі. дев'ять п'ять це вже прям моє почтення, як то кажуть. Це вже next ліга. Повертається весь пелотон, тобто це всі машини, які проїхали свої топ вісім, тобто ви побачите тут вісім найшвидших машин цього класу. Зараз ті, хто програли, вони поїдуть в закритий парк, а ті, хто виграли, вони проходять в топ чотири і будуть надалі змагатися за подіум цього класу. Е, зараз буде дуже цікаво, бо це буде заїзд за вихід в фінал. Тобто той, хто виграє, піде змагатись за перше-друге місце, і той, хто програє, буде боротись за третє місце. І наразі буде їхати Артем Шаді на Б М В, яка показала час дев'ять один, і Audi T T R S, яка вже показала дев'ять п'ять, тож е, часи в них, ну, недалекі. Я знаю, що це не максимальні можливості цієї Audi, то будемо дивитись, хто ж пройде боротьбу за перше-друге місце. Що, я думаю, що Шаді проходить фінал, а Audi буде боротися за третє місце, але зараз по- почуємо. Я думаю, що або дев'ять низькі, або може і виїзд дев'яти.
Перемагає права доріжка номер вісімдесят вісім, час дев'ять двісті тридцять три. Ліва доріжка номер триста, час дев'ять сімсот п'ятдесят сім.
Пілоти чотирнадцять три, будь ласка, під'їжджаємо на старт.
Що в нас тільки що трапилось? Е, Стартовий номер чотирнадцять.
І так, друзі, повертаємо зараз ми автомобілі на стартову площадку.
Він в цьому півфіналі пройшов у фінал, а його суперник впав трошки вниз, і він буде їхати за третє місце. А Артем Шаді з номером чотирнадцять буде їхати за перше місце в цьому класі.
Готується наступний клас. Нагадую, друзі, зараз у нас заїзд за третє місце. Номер вісімдесят вісім та чотирнадцять запрошуємо в стартову зону.
На жаль, для Audi та команди програла, Б М В виграла.
Номер вісімдесят вісім під'їжджає на старт.
Тобто Audi е, займає четверте місце, а Б М В займає третє місце.
Коли він став, через минуту номер чотирнадцять немає в стартовій зоні, номер вісімдесят вісім їде.
І зараз будемо дивитись заїзд за перше, друге місце в цьому класі.
сімдесят три, дванадцять, сімсот шістдесят сім.
Audi проти Б М В. Потужність приблизно тисячу кінських сил. Погнали! Трошки проспав старт Audi, класний старт у Шаді. Я думаю, що він переможе, хоча Audi нас доганяє прям дуже плотно. Цікаво, дуже, дуже потужно і дуже поряд.
Перше місце займає права доріжка номер вісімдесят вісім, час дев'ять триста сорок один. Ліва доріжка номер чотирнадцять, час дев'ять вісімсот дві.
Отак, отож, Шаді автомобіль, який був е, побудований за допомогою Adrenalin Drive, займає перше місце в категорії Unlim, з чим ми його і вітаємо. За допомогою Техкому покажемо вам зараз сітку, то, про яку ми вам розповідали. Бачите, перше місце, восьме, четверте, п'яте, друге, сьоме, третє, шосте. Це та сама олімпійська сітка, на виліт ми їздили. І таким чином ви можете бачити, хто з ким стояв у цих заїздах. І саме така сітка заїздів є для кожного класу. Тобто кожен клас буде їздити саме за такою схемою. Дякуємо. Як воно бути переможцем?
Прекрасно, треба ще про виграти і нормально буде.
Тобто з планів виїхати, да, все ж таки з дев'яти і перемогти Анлім.
Ну, дев'ять ми поїдемо піс- після всіх е, заїздів. От, будемо намагатися. А поки просто виграти. Цього часу достатньо всіх виграти.
Туди ми тебе вітаємо, це круто.
Дякую. Дякую.
Хочемо поговорити про таке явище в драгрейсингі, може трошки дивне, як дизельні авто. Які складності виникають при будуванні саме дизельного авто і взагалі яку можливо зняти потужність, якщо давайте поговоримо, наприклад, про вашу Б М В дизельну?
Э, ну, скажем так, э, дизель в драге — это новость только, скажем так, в нашем зарубежье. В Америке это юзается с давних э, пор и э, достаточно продуктивно. Э, Проблема основная то, что нет опыта ни у кого с дизелями, и приходится ломать, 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 и только потом в конце что-то вроде бы как получается.
Якщо ти будуєш потужні авто, ти обов'язково щось мав в цьому житті зламати.
Сто процентов.
Бо якщо не ламав, то в тебе не потужні.
Если ты не сломал, то ты не едешь. Это значит, ты не едешь.
О, це погоджуюсь, давай п'ять.
Лучшее время, вот пять лет назад наша Е шестьдесят заднеприводная дизельная поехала одиннадцать один квотер. С тех пор ни одной Е шестьдесят по результатам драги нас не объехала.
Я хочу представити людям, як в обличчя виглядає людина, чий двигун дуже красивий, ми весь час показуємо в Адреналін Драйві. Тобто двигун твій там, ти тут, і машина твоя отут, тільки інша.
Тільки інше, тільки інше, да.
То розкажи, що це за проєкт і чому ти так любиш дуже гарні детальки, які ніхто крім тебе не побачить.
Е, Це проект, мабуть, самого чер- червоного мотору в Україні, так? <laughs> Напевно, да, але ні. Є- Це була ідея. Спочатку е, машина купувалася як для душі під час війни, мабуть, там трохи для дріфту, трохи для задоволення. А пле- потім пішло е, крок за кроком, крок за кроком, передивлявся е, всі форсажі один за одним і захотіли зробити щось в нас таке е, веселе, яскраве, цікаве в Реальному джі ді ем, джі ді ем культурі, да? І е, це був як trip е, впродовж трьох років, де ти дивився на досвід Америки, на досвід Японії, на досвід Австралії. Е, і ти хотів е, взяти щось е, саме краще, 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 краще. А потім це хотілося все засунути нашими українськими руками е, в один е, якийсь корпус, да? А ще й надати цьому реально круту візуалізацію, да? Щоб це була, мабуть, не корч-машина, а це була така яскрава е, візуалізація, як може виглядати реальні джі ді ем-машини в українській теперішній історії.
Давайте ви на цьому місці поставите лайк, напишіть нам коментар. Якщо ви хочете, щоб ми зняли окремий випуск про оцю людину і його авто. І ми обов'язково знімемо, бо там проект вже скоро на фінішній прямій.
Дякую.
До зустрічі!
Ліва доріжка номер три, фальстарт. Права доріжка номер вісімдесят вісім, час дев'ять сто п'ятдесят один.
І так, друзі, є у нас результат класу Продон Лім. Третє місце номер чотирнадцять. Друге місце номер три. І перше місце номер вісімдесят вісім. У нього сьогодні день народження. Вітаємо іменинника!
Цей это конкретный.
Розкажи.
Рассказать я тебе могу одну.
Ну ти став, роздувався і...
Становишься, да, став раздуваться, светофор был зеленый. И что нам делать? Вот скажи мне, вот ты стартуешь, у тебя stage, pre-stage и зеленый светофор горит. Что мне делать? Ехать? Не ехать? Я поехал, но я понимаю, что мы это неправильно, мы никуда не поедем. Все, остановились, хорошо, откатились назад, начинаем опять. Э, Времени не дают ничего, ни охлаждения, ничего. Машина вся кипит, понимаешь? Мы ползаем, делаем эти всегда. Все, закончили. Все, охладили, отлично. Начинаем стартовать, закись уже закончилась. Все, мы стоим полдня, дуемся. Опять же, телеметрия не работает, мы финишируем. Да, по финишу видно, что я его ха- э, в конце к нему приехал в задних дверях. Но давай поговорим о том, как он стартанул. Э, Сделал ли он фальстарт на старте или не сделал? Как этот момент просчитать? Раньше он поехал меня или он позже меня поехал? Потому что я видел, что он раньше меня стартанул. Может, у него был фальстарт.
Ну да.
Такой вариант возможен?
Да, і неможливо подивитись по ложці, ні.
Перезаезд должен быть? Должен быть, правильно?
Ну, по, по-гарному то повинна працювати телеметрія, щоб все працювало, і тоді все буде.
Как минимум. Ну, как минимум. Согласен. Ну, согласен. Ну, вот тебе и ответ.
Але є як є. Ну, слухай, покатались, покатались, є як є.
Є як є. Ну и слава богу, согласен.
Але були раді бачити.
Друзі, дякуємо, що сьогодні провели цей чудовий автоспортивний день разом з нами. Сьогодні ви разом з нами були в автоспорті. Обов'язково приїжджайте власними очима, побачите отакі чудові змагання. Тож чекаємо вас через два місяці на фіналі. Дивіться Adrenalin Drive і кайфуйте від життя. Людина каже, я сподіваюся, в наступному році буду в випуску. То ми зробили аванс, ви вже цього року будете в випуску.
Е, так, але наступного року в шоломі, отам на старті обов'язково і в купешечці.
В шоломі. Отам. Супер, домовились, давайте п'ять.
Отак от.
До зустрічі в наступному році.
Отак.